Доброго ранку, привіт усім. Я радий бачити вас усіх. Я думаю, можна сказати, що вчорашня розмова ще раз підтвердила. Заяви робляться з російського боку, але доказів задекларованих намірів наразі немає. Він усе ще не готовий до поступок в області. Він говорить лише про перемир'я на своїх умовах, тобто на відомих умови, такі як невступ до НАТО, передача окупованих територій та багато іншого. Він, здається, продовжує тягнути час. Володимир Путін продовжує тягнути час, але це можна дуже чітко побачити. І навіть якщо Росія готова говорити про меморандум, поки що перемир'я не видно. Це, принаймні, моя оцінка. Графіка немає. Треба, на жаль, сказати, що Путін, здається, як і раніше, не дійсно зацікавлений у мирі, у перемир'ї, принаймні не на умовах, які були б прийнятними для інших. Було продовження масованих атак, особливо в передостанню ніч. Кажуть, це були наймасованіші атаки безпілотників від початку війни. Це говорить про справжні наміри. Атаки з участю понад двісті сімдесят безпілотників говорять самі за себе. Кілька людей в Україні були вбиті, багато поранені. І це говорить, думаю, більш ясною мовою, ніж ті словесні запевнення, які ми досі чули. Але те, що Європейський Союз, на моє переконання, також може і повинен робити, це продовжувати посилювати санкції, щоб дійсно стало зрозуміло, що ми не будемо готові без наслідків терпіти дії Росії. Це насправді досить очевидно і одночасно не так просто. Найефективніший санкційний засіб – це подальше перекриття грошових потоків від продажу енергії для Росії. Тут потрібно далі діяти. У цьому я переконаний. Потік грошей, який вже став меншим, повинен ще більше перетворитися на струмочок. Дуже дякую за ваші запитання. Так, до побачення. Гарного дня.